Всім привіт! Хочу показати посилочку, яка приїхала мені вчора. І найперше це новинка від компанії Прове. Капсули зволожуючі для обличчя. Ось відкрию, покажу, бачите, десять капсулок з такою блакитною рідиною і така штучка, щоб відкривати капсули. Дівчата нашої, з нашої компанії, партнери і клієнтки вже її спробували. Відгуки шикарні просто, що дуже гарно зволожує обличчя. І я не витримала, також собі таку взяла. Крім того, подивіться, яка упаковка шикарна. Ось на подарунок, не тільки собі, але й на подарунок буде дуже-дуже класно. Далі покажу ось шампунь для тіла. Це мій улюблений шампунь. Крім того, що він дуже класно пахне, такий свіжий запах. Також ось він дуже густий, його треба зовсім трішечки, концентрований, зовсім трішечки нанести на мочалку і помитися. І дуже гарно пахне. Після нього вже можна навіть парфумом не користуватися, тому що аромат бомбезний. Далі це засіб для сильно забруднених поверхонь, також один із моїх улюблених, тому що ним можна відмити вдома все. Можна концентратом взяти, помити якусь поверхню, десь там плямка є, а можна розвести в воді і вимити все, що вам потрібно. Плитку, кафель, ну, потім столи, все-все-все, що вам потрібно. І також я завжди мию білу підошву на взутті ним. Дуже гарно відмиває, робить білесенькою. Цей засіб для виведення плям від нальоту та іржі. Відмиває дуже класно. Також один з моїх улюблених, тому що у нас вода дуже тверда, багато солей, і вони відкладаються на ванні, на крані, на умивальнику. І цей засіб їх знімає дуже добре. Також відмиває іржу на будь-яких поверхнях. І він в мене є завжди вдома. І також ось такі два пробничка парфумів, іменних парфумів від власниці компанії Прове Катажини Травінської. Так і називається Катажина Травінська. Це такий солоденький аромат, але не приторний. І на будь-яку погоду, на холодну чи на теплу він підійде. Ось, все. Зараз піду в цьому ароматі. Якщо вам зацікавила якась продукція, або, можливо, вам потрібен додатковий дохід, пишіть мені, я вам все розкажу. І до зустрічі, па-па!